Всім привіт! З вами Віктор Таролог. Давно ми вже не робили розклад на Херсон. Що чекає Херсон в майбутньому? Даже мене колись ще питали питання таке, який буде Херсон після війни. Давайте подивимося за Херсон, що чекає Херсон в найближчий час. А хто хоче на особистий розклад, пишіть мені, посилання буде в коментарях. Можемо провести по телеграм-каналі. По телеграм-каналі можемо провести по відеозв'язку особистий розклад. Так, дивимося. Херсон найближчий час. Чи є загроза для Херсона в найближчий час? Є. Карта каже, постійно є. Але ми вже знаємо, як оборонятися. Защита стоїть. Захист. І ця карта говорить, що йдуть постійні напади 24 на 7, отак можна сказати. От постійно прямо. Тут ще карта випадає маленького. Маленького. Даже такого, знаєте, інколи буває, що щось іде таке, яке, от, може, навіть без озброєння. От знаєте, як дрони пускають фіктивні, щоб потім пустити щось більш таке цінніше, що вони хочуть, щоб більше руйнації було. Отвлекти внимание, як так можна сказати даже. Паж мечів. Але паж мечів – це загроза з повітря, лицар мечів – це загроза з повітря. Постійні напади, постійні наступи. От питаємося постійно наступати. Але дев'ятка жезлів говорить, що ми тримаємося, будемо триматися і вміємо триматися. Тому що вже пройшли не один бой і захист. Але ця ще карта каже, що страждають саме більше території коло води. Околиці страдають. Тут навіть не воду показує, околиці. Околиці. Якраз там, де саме ближче. Прильоти великі. Карта загострення великого. Шістка кубків. Як раніше. Як раніше. Прильоти як раніше. Як постійно, можна сказати. Даже не скажу, як раніше. Це карта прошлого. І умеренность. То затихає, то появляється. Як постійний наступ і наступ і наступ і наступ. Тут навіть не скажеш, щоб було щось краще. Справедливість.
Все відсікається. От карта каже, все буде по справедливості, помірність, помаленьку, захвату території немає тут. Немає. Планують що захватити. Як по воді, ну от, карта по воді. Як раніше, питаються, що зробити, але тут помірність випадає, все приводиться до одного і того самого. Нема тут ніяких захватів території. Абсолютно нема. Дивіться. Карта говорить, там, де є скупчення людей, але більше карта говорить, там, де люди відпочивають, де люблять один одного, так можна сказати. Можливо, десь коло води, можливо, десь якісь, не обов'язково коло води, в кафе десь, де люди сидять, розмовляють про свої почуття, про те, може бути загроза. Тут паж мечів випадає. Безпілотники. Великі прильоти. Околиця. Страдає околиця, великі прильоти. І коло води. Королева мечів. Там, де люди, околиця, там, де люди відпочивають, коло води, там, де люди гуляють, празднують, відмічають якісь мероприємства, може, у кого є свадьби можуть бути, а також можуть бути якісь корпоративні вечеринки там і так далі, і тому подобне, де збираються люди. Карта праздника випадає. Праздника і велике загострення. Ну, такий час, що дуже зараз не попразднуєш. Великий прильот, там, де раніше. Дивіться, там, де раніше вже били, випадає туз жезлов. А туз жезлов, як ви знаєте, це дуже-дуже-дуже великий прильот. Прямо, бачите, все горить, палає і щось прилітає велике. Керована якась авіабомба, ракета, щось, ну, дуже велике. Дуже велике. Дев'ятка мечів. Масованість. Даже там, де було помірно, де мало долітало, випадає масованість. Масований обстріл. І робота. І робота. Підприємства Де люди працюють, а також по справедливості, це судові якісь, там де нотаріуси і так далі, і тому подобне. Є велика загостреність. Коло води будуть жертви. Коло води будуть жертви. І сімка мечів падає. Це, по-перше, по сімки мечів прильоти, а по-друге, по сімки мечів це якісь колабордісти і так далі. Ті, що здають. От по-тихому здам і отримаю якусь свою винагороду. І жертви. Передається інформація, де жертви, де ранені, скільки жертв, скільки ранених, світ. Кудись передається. Куди падає, коротше, все передається. Нічого не бережеться. Вже там зробили, знаєте, люди жили, процвітали, все було, трудяги, трудяги. Кормили всю Україну, можна сказати. Самі кращі кавуни були, де тільки можна взяти. Тут карта випадає, як зробили, як полі бою. Карта полі бою. І великі втрати. Великі втрати. Але все одно, хоч і полі бою великі втрати, але це ще карта каже, все одно колись відновиться. Сила, ми на висоті. Висоти не взяті. Багато, багато хто розчаровується. Розчаровується. Ідуть розчарування. Проблема може бути з світлом, з водою. Тут ще карта сили випадає. І люди сильні. Але це ще карта каже, що люди вже зляться. От карта злості. Такої прямо, знаєте, як людина вже на взриві. По цій карті ще кажуть, приборкай собі свого звіра, а свій звір – це злость. Тому я так і говорю, що люди вже зляться. Зляться, що немає то світла, зляться, що немає то води, то от злость випадає в людей. Але карта каже, що люди сильні і можуть приборкати цю ситуацію, взяти під контроль. І тут карта сили випадає, король кубків. Це, знаєте, як Нептун. Вони на лодках пливуть, а ми їх підколимо. Не дамо дойти. Але все одно тяжко жити людям. Карта тяжесті випадає і сім'ї, домів, будинків, територій.
Але люди дивляться в майбутнє, строять свої плани. Дехто під вибором, не знає, що робити. Місяць випадає. Мої плани в моїй голові. Мої плани в моїй голові, нікому не скажу. Вибор. Чи зробити вибір, чи йти кудись, чи що зробити. Але карта випадає, скоро все зміниться. Зміна випадає, колесо фортуни. Але інформація ще поки закрита. Місяць. Ще нібито про це ніхто не говорить. Плани є, але ніхто про це не говорить. Колесо фортуни, велика зміна. Все зміниться, все наоборот, так як зараз. Зараз ідуть обстріли, значить їх не буде. Все буде наоборот, колесо фортуни, зміна. І туз монет. Блага. Ідуть блага. Робота відновиться. Скоро все зміниться. І внизу та карта, дивіться, випадає. Швидкість, колісниця, рух. Великий рух. Восстановлення. Чекаємо. Чекаємо до Нового року. Мені постійно падає листопад місяць. Що великі зміни в листопаді місяці повинні пройти. Чекаємо листопада місяця і будемо дивитися, що буде. Мені кажеться, повинно все змінитися. Повинно. Ще Херсон буде процвітати, все зміниться. І дадуть велику дуже матеріальну допомогу, будуть все відстроювати, і великий прогрес піде. Але про це поки не говорять, тому що це поки таємниця. Місяць, поки таємниця. Ніхто не хоче обманувати, ще ця карта каже. Обмануть, вибор зробити. На що обманувати, якщо прийде час, тоді, коли це буде все ясно і все відкриється, тоді почнуть говорити. І кругом уже, де що не відкриєш, кругом про це буде мова йти. Один побачив, другий підтримав, третій додав, і пішло, і пішло, і пішло. Давайте ще подивимося, як себе почувають росіяни в Херсонській області. О Боже, о Боже, що в мене тут все розсипалося. Як себе почувають росіяни в Херсонській області. Розсипалось, то, що плани рушаться. Хочуть одне, а виходить друге. Верховна жриця. По Верховній жриці, можна сказати, далі подивлюся. Ти дивися. Планують щось? Чи що?
Недостаток у них іде. Дивіться, по Верховній Жриці ніколи не будеш багатий. По Верховній Жриці, як нібито і все є, але це все обман і таїнство, і по місяцю також. І постійний вибір. Вибір, вибір, таїнство, нехватка чогось, вагання, чи робить, чи не робить. Тут карта, дивіться, території падає, да? От карта території. І людина так як вагається, що робити. Що робити? Якісь обмани є, якісь плани є по захвату території. Даже ось карта і руки розставила, прямо тримає, не знає, що робити. Але поділив всі свої плани 50 на 50. Що хотів зробити, нічого не виходить. 50 на 50, 50 на 50. І карта потерь. Не все виходить, як забажалося. І знов така карта випадає, як на підбор. Двійка мечів. Зробити трудний вибір і щось почати робити, але тут тяжко зробити трудний вибір. Тяжко знайти дорогу, якою піти. Дуже тяжко. Три карти вибору — це дуже багато, якось так все на кучку випало. І карта потерь. Я думаю, в них не вистачає вооруження. Вони б'ють. Може, ресурсів не вистачає по людях. Може і так. Хоч і розказують багато по телевізору, що в них ресурсів багато, хватає і людей, і всього. Але ж люди, це ж не мурав'ї, вони ж гинуть. Інформація вся приховується. Приховання інформації, вибір, приховування інформації, потеря. Це може показувати на потерю людей. І вони приховують цю інформацію. Тяжко зробити вибір, що робити. Ну, тут карта початок є чогось. Початок чогось маленького. Обстріли і так далі. Щось може по-новому роблять. Паж жезлів це каже, карта по-новому, якось хочемо переправитися, по-новому тактику якусь змінюємо. Тому що людина, бачите, це карта вогню. Вогню. Але в руках я чомусь даже побачив, ніколи не бачив, а це зараз побачив, знаєте, як на воді переправляється доска. От прямо мені показалася доска в його руках. По-новому хочемо зробити переправу, чи на чомусь переправитися. І карта води випала. По-новому.
Ну, тут ніби успіх є, але він результатів не приносить. Буває успіх. Хитростю щось можуть зробити. Хитростю. Тому що шестерка жезлов показує якесь досягнення результатів. Але тут відлюдник падає. От карта може ще сказати, ми можемо щось захватити, але закріпитися на цьому не можемо. Відлюдник. Ніяк не закріпишся, нічого не зробиш. Маленьке. Ну, якимись успіхами радується. Щось поставки йдуть. Йдуть. Зовсім не сидять без нічого. Не голодні, їсти є, живуть непогано. По імператриці от у нас все хватає. Але по цій карті каже недостаток. П'ятерка монет каже, щоб не робили, постійно в кризі. Не хватає, але це коло води. І тут коло води криза. Не можуть нічого зробити. Стоять на місці, топчуться, жертви є, люди тіряються, і все це приховується. Ще карта така, як по справедливості. Напади постійні. Карта і радості, і проблем. Постійні атаки, плани захватити території, щось отримати. Карта задоволення, успіху. Але який успіх? Успіх випадає з проблемами. Великі проблеми. Це карта проблем, ссор, боротьби постійної. Негативна карта падає. Дивіться, карта падає 50 на 50. Досягнути результату 50 на 50. Вооруження дають. Але ця карта ще може казати, що і на них прилітає. От туз жезлов. Щось велике прилітає і на них. Вогонь. Проблеми. Якраз перед нею впала. Великі проблеми вогню. Тобто вони як і стараються щось забрати, і Постійно обстрілюють і напади, так і на них. Я дивлюсь, як вони себе почувають. Так і на них ідуть якісь плани, обстріли йдуть. Так і на них ідуть якісь проблеми. По складах їхніх, от карта роботи, їхні склади, там, де вооруження храниться, попадає, там, де вони самі сидять, задоволені, теж попадає по них. Теж попадає по них. І переход на той світ. Жертвів теж багато є. Дивіться, тільки сказав про жертви. От коло води у них багато жертв. Але дехто вже осознає, що робить. От карта випадає осознання. Перед тим, як піти на той світ, людина осознає, що вона натворила на цьому світі, щоб не попасти в пекло. І карта смерті. Смерть чатує їх там. Ну, їм прикази дають, а що зробиш? Прикази дають, от, бачите, прикази дають, гроші платять. Через те вони таке і роблять. Карта денег. Дехто пішов, не осознавав, що воно буде. Тепер прикази дають, роби. Дехто за грошей пішов, теж так само. Ну, от якось так випадає постійно. От. І вашим, і нашим, я так скажу. Вони своє, а як українські війська тримаються. Українські війська тримаються з впевненістю. Тут лицар кубків. Починаємо теж щось нове. Щось вигадуємо, щось по-другому робимо. А королева мечів каже великий захист. Паж мечів теж щось нове придумаємо. І навіть в мене карта випадає, можуть навіть обстрілювати чимось таким новим. Може і невеликим, але руйнівним. Тим, що дає великі проблеми. Прийняття рішень, жертви. Теж жертви є. Карта жертви випадає. Але ця карта каже ще, що можемо дивитися на ситуацію з другої сторони, обстрілювати чимось новим і приймати якісь рішення. Дивитися на ситуацію з другої сторони. Важливі рішення. Але карта жертвеності, вона нікуди не уходить. Жертви є. І тут скривати не буду. Жертви є. Разрушення, жертви, отчаяние. Ось ще карта каже великої сили.
Сили. І прям такої масованої атаки. Даже по цій карті скажу, що можуть даже відбивати якісь території, теж так само масованої. Як випадало на українських воїнів постійні напади, так і українські війська дають гідну відсіч і теж атакують. Теж карта каже з води. Дякую всім, що дивилися цей розклад. Ставте лайки, вподобайки, діліться цим розкладом, пишіть коментарі.